Доброго ранку! Ми не втомлюємось, не втомлюємось вам нагадувати про те, що у нашій студії ніколи не буває дефіциту спілкування із цікавими особистостями. Саме такі люди вже завітали до нашої студії. Ну і моя колега вже готова представити, хто це є саме.
Повірте, з величезним задоволенням представляю в нашій студії гостей. Це Володимир Горянський та Олексій Вертинський, народні артисти України, люди, які додаткового представлення не потребують. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як настрій з самого ранку? Важко, важко було прокидатись?
Приблизно так само, як і позавчора.
Взагалі, як ви, от, актори, ставитеся до таких ранкових шоу, програм? Чи це втомлює вас, чи навпаки ви охоче ділитеся своїм, своєю творчістю з глядачами?
Е, Ну, розумієте, це частина е, нашої роботи.
Починаємо брехати.
Е, Я не скажу, що ми з таким великим задоволенням при- прям бігли на телебачення о сьомій ранку, щоб спілкуватися. Ну, але ми хочемо дуже, тому чому ми тут? Щоб сьогодні о вісімнадцятій годині е, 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 в, в, так, прийшли до нас на виставу, яку ми граємо, це комедія номер тринадцять або «Інклюзів», так?
Ну, місцеві глядачі. Ну. Так.
Вірно.
І е, підняти настрій. Е, м, е, ми зараз
Втомленим людям, які нещадно працюють, добувають гроші.
працюють. Е, так, бо це дуже гарна вистава. Вистава, я- яка заряджає, ну я не знаю, на неділю так точно. А, от, і е, е, я не знаю, ми зараз були вчора у Львові, позавчора, так? Позавчора. І грали виставу в оперному театрі, і це ми вже не вперше у Львові, і оперний театр просто був е, забитий людьми, і всі е, казали, приїжджайте ще. Тому я хочу сказати е, городянам, що приходьте, коли у вас з'явилась така можливість подивитися ц- цю виставу, і я вам гарантую, що я кажу правду.
Ну от сьогодні ми маємо нагоду поговорити безпосередньо про цю виставу, про тих людей, які є дотичними до неї. От а вистава грається вами далеко не вперше. От який досвід у вас вже був, в яких містах вона була показана і все ж таки який склад в ній задіяний?
Можна я? Найди, найдивовижніше те, що нас приймають будь то схід, будь то захід. Граємо українською, але нас приймають кругом, як вдома, кругом регіт стоїть суцільний, дві години. А найголовніше, що ніхто не хоче потім з театру виходити. Зазвичай, як це було при Савке, Вовка не дасть збрехати.
Як тільки завіса пішла, глядач бігом в буфет, гардероб, додому, я не знаю, бо є справи важливіші. Після нашої вистави чомусь ніхто не, не намагається покинути нашу залу. Так що це прекрасно. Об'їздили ми все. І Одесу, і Харків, там на Сході, Кривий Ріг, Запоріжжя, Львів, Хмельницький.
Да все, ну, ну не все ще, не все, бо це прем'єрна все ж таки вистава.
Напевно, десь ще щось лишилось.
Ну і нарешті
А, але реакція однакова. Ми навмисно вас закликаємо, тому що я знаю, я ж працював у вас в місті, давно це було, правда. Тут народилася моя дочка Ксенія, і у неї так в паспорті написано, народжена в Ужгороді. І тому я знаю, публіка не дуже театральна, тому ми так настирливо з Володією вас просимо, прийдіть, та хоча б раз в житті, зрозумійте, копійка то страшенно важливо, вона має бути у кожного якомога більше в кишені, але не цим єдиним ми можемо бути щасливі. Обов'язково треба розпружуватися, а як же? Поглиблювати свої уявлення про Україну, про мистецтво. Я думаю, що все буде добре.
І донька Олексія ага, буде також грати сьогодні, вже доросла.
теж грає. Так.
І е, Олексій приїхав з онукою, Сонечка, так що <laughs>
То це ці
Так що
такі
сімейні гастролі, можна сказати.
це... Ні, ну нам страшенно хотілося на Ксюшину батьківщину відразу все привезти. Ну, всі, всіх відразу не вийшло, але онуку притягли.
Нам
Шановні гості, ми, у нас є додзвонювач, давайте послухаємо його і трохи поспілкуємось. Доброго ранку.
Е, Щиро вітаю ведучих, щиро вітаю <clears throat> ваших гостей. Е, Бажаю їм подальших творчих успіхів. Стежу за їх творчою діяльністю не тільки в театрі, але й в кіно. От мені цікаво, власне, щодо планів у ваших, власне, щодо розвитку українського кіно, тому що ваше ставлення, тому що мені дуже не подобається, я вам з Карпат телефоную, так, і ми, нам, ми уважно стежили за фільмом «Останній москаль». Не знаю, чи ви були дотичні якимось чином до цього створення цього фільму, чи можливо от щось подібне створити, але ну, більш толерантним, щоб воно стало загально улюбленим. І до пана Олексія, скажіть, будь ласка, я стежу зараз за вашим серіалом «Домашній арешт». Ну, як прийшла така ідея, от, чи, чи ви знімаєтесь тільки в комедійних, чи, чи плануєте знятися в якихось серйозних там фільмах, які дійсно, ну, викличе таке загально, загальне визнання в українців? Все найкраще.
Дякую.
дякуємо вам за ваше запитання. Отож, що ви вважаєте з цього приводу? Стосовно першого
Перше
серйозних нас не знімають.
запитання.
питання.
Ну, бачите, зараз також на плюсах пройшов серіал «Краща неділя мого життя». Я гадаю, що ви бачили цей серіал, і він достатньо Зроблений так добротно, і, і акторський состав там грає дуже такий серйозний, і результат ви бачили, це дуже-дуже така, такий продукт, ну, гарний. Зйомки йдуть різних комедій, да, зараз акцент такий йде, бо канали роблять свою продукцію, серіальну продукцію, і зараз дуже великий акцент на сценарій, на якість цих сценаріїв, і я гадаю, що з кожним роком буде краще і краще. А що до українського кіно, це, ви знаєте, питання вже таке вічне. Розумієте, українське кіно, воно не може бути відірваним від України, від держави, від того, що твориться взагалі в ній. І е, руки ще не доходять до цього, бачите, і є стільки проблем, куди <laughs> треба давати гроші. І тому на розвиток українського кіно можна тільки на те, що е, самі митці будуть це на себе брати і якось це е, штовхати, поки на державу, знаєте, надії мало. Але є.
До речі, зараз, дві тисячі шістнадцятий рік, якщо не помиляюся, має вийти робота, в якій ви разом працювали, «Казки старого Мірошника». Вірно, це теж перше українське фентезі, чи може це свідчити ще про один крок у покращення?
Ви знаєте, що стосується мені, мені взагалі важко про Мирошника говорити, тому що я не бачив. Так, ми, і я не бачив.
Я не бачу.
Раніше у нас хоча б були моменти, де брак по звуку, що нам приходили з студії перекладати, ну, свої голоси підставляти. Там, коли, так я хоч уривки мав уявлення, яке, що воно вийшло. А тут про загадка яка, що вони накуйовдили, як вони нашинкували.
Ну, напевно, на прем'єрі подивимося.
<coughs> Розумієте, нам дуже важко про це казати.
Чи
Ми з вами, з глядачем, бачимо вперше, де ми, ми можемо якось розуміти, а це вийшло, це не вийшло. Ми зайняті в наших сценах, це не театр, де ми можемо програмувати цей результат вже на якомусь репетиційному відрізку часу. А кіно це вже коли воно йде на монтажний стіл, і там воно чи вбивається, чи, чи навпаки, воно народжується.
<laughs> І таке було.
Тому іноді ми не розуміємо самі, і казки, ну, цю картину про це дитяча картина, що теж тішить. І я думаю, що режисер м, е, Ітигілов Сашко, так, він.
І Тегілов Сашко.
Там дуже, як то кажуть, екшена много, е, багато, е, всяких трюків, всяких там, ну, що цікаво дітям зараз, знаєте, це...
Тобто ви не з меншим ентузіазмом чекаєте на вихід цієї <laughs> стрічки?
Так, так, і я гадаю, що вже дитина сонечко — це її формат.
<laughs>
От, і вона оціне, оціне це кіно, скільки вона витримає.
Оцінить гру дідуся.
Якщо витримає всю е, картину, значить, все, зробили те, що треба.
Пане Олексій, наш глядач також адресував таке певне питання до вас. Він казав, що спостерігає і за вашою творчістю, і, зокрема, от цікавився тим, що а, в яких ролях вам найкомфортніше знаходитись, в комедійних чи ролях іншого жанру. От а що ви вважаєте?
Ну, дякую за питання. Ще сижу, думаю, ніхто не повертає мене до відповіді. Думаю, може, проскочу. Ні, не проскочу.
А хотілося б?
Ні, справа вся в тому, що стосується цього домашнього арешту, у мене там не зовсім склалося взагалі через цей проект з каналом один плюс один. Вони мене перестали запрошувати будь, на будь-яку роль. Я, то, я не винний. Це взагалі-то була якась румунська перепечатка. Знаєш, як це називається по-научному, я не знаю, зараз зранку не хочу навіть зосереджуватися. Це в Румунії пройшов вдалий проект, так і називався «Домашній арешт». І вони взяли, зробили кальку українську.
Ну, це як, як франшиза, як франшиза.
Да. На чорта вони на мене нап'яли того рижого парика і ту перуку, я не знаю. Ну, одним словом, мені було страшенно незручно. Знімали влітку, було спекотно, під перукою у мене там накопичувалось, мені здавалося, що муранглі, котиці, бугарки, все у мене було там, мене чухалось, мене так трясло, але врешті-решт вийшло таке, що один плюс один сказав, чу, і ви після цього кажете, що Вертинський класний комедійний актор, та не треба нам такого продукту взагалі, уявляєш? Так що мені якось стосовно моїх питань про комедію краще помовчати. Взагалі-то, якщо основна наша робота, в принципі, все одно театральна. Я страшенно люблю театр, йому страшенно вдячний, тому що він мене саме навчив е, своїй професії. Там же ж все відбувається на очах глядача від початку до самого кінця. В кіно ми можемо догнатися дублями, так ні. А в театрі ні.
Ось, до речі, ми вже проводимо такі паралелі між грою в театрі і грою в кіно. От, е, навіть не театрал розуміє, що це принципово різні речі. А кажуть, що в кіно набагато важче передати, демонструвати емоції, ніж в театрі. Це правда?
Хто каже?
З власного досвіду, от я, чи можете ви...
Хто це каже? Розумієте, я вам скажу про кіно. <clears throat> Давайте не будемо там В якісь такі дебрі залазить. Е, сучасне кіно, а більш ви е, кажете про серіали, серіали. Розумієте, кіна у нас в тому об'ємі нема. Прокатного кіно нема. Розумієте, є якісь. Але е, той продукт, який більше всі бачать, це серіали. Ну, дві серії це вже таке би вже кіно називають. Розумієте, е, рівень е, знаходження арти, артиста в цьому матеріалі, це, як то кажуть, на першому курсі, я в предлагаемых обстоятельствах. Все. Оце увесь рівень. Рівень сценаріїв, розумієте? Ну, ми ж не граємо Шекспіра чи Чехова. Розумієте, де є перевтілення, де є такі діапазони емоційні і так далі. І ніхто більш від артиста не, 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 не чекає, розумієте?
Не чекає, не вимагає нічого.
Тому зараз розмовляти про якісь високі акторські матерії нема сенсу, нема матеріалу, розумієте? Тому артисти більш професійні, менш професійні, це ж зразу видно. Це артист навіть у серіалі, навіть я в предлагаемых обстоятельствах, розумієте? Ну, видно. Тому, ну, всі працюють, наскільки це дозволяє сценарій, наскільки режисер професійний і так далі, і так далі. Тому
Е, Виставу, яку сьогодні ви будете показувати на сценах Ужгородського театру, як ви вже сказали, ви продемонстрували <coughs> глядачам багатьох міст. Ем, граючи одну і ту ж роль, е, повторюючи одні й ті ж репліки не тільки на виставах, але і на репетиціях. Як вам вдається зберігати цю ілюзію першого виходу?
Ну, я вам скажу, що це взагалі-то якесь дилетантське питання, я нікого не ображаю, але ви розумієте, що двічі в одну річку не входять. Це, це так само. Неможливо, як би ти не намагався зіграти одну і ту саму роль в різні вечори однаково. Навіть якби ти намагався зробити тютілька в тютільку, у тебе не вийшло б.
не вийде, тому що кожна вистава – це інший глядач.
Ну і театр — це живе ж мистецтво.
Розумієте, це живе. Чому театр?
Там стільки складових, чому ми не можемо, чому воно не може набриднути?
І чому театр живе і буде жити вічно? Кіно – це таке, світло виробили і нічого нема. Театр – це коврик, свічку, бах і все. Артист виходить і є театр, він буде живий завжди, розумієте? Тому і вистави, які йдуть, я граю у себе в театрі драми і комедії на лівому березі, де я працюю, виставу «Майн Кампф» або «Шкарпетки в кофейнику».
Вже років двадцять.
двадцять років іде вистава.
Ага.
Розумієте? От ілюзія театру. І я там граю хлопчика, Гітлера, який приїздить у Відень, коли йому чотирнадцять років було. Мені вже під шістдесят, я граю чотирнадцятирічного пацана, двадцять років. І глядач не запитує мене, ви ж такий вже старий, куди ви лізете в цих... Розумієте, це ілюзія театру. Як це робиться? Тому що так вистроєна вистава, що ну, я можу грати і в своєму віці.
Ну і глядач цього потребує.
І глядач, він вірить цьому. Театр – це така магія, що, ну, як вам <laughs> ще сказати краще?
От ви знаєте, у нас нещодавно в гостях був режисер Віталій Сімінцов, ми говорили про прем'єру вистави, яка була тут презентована, і він казав, що глядач голосує ногами. Так мовити, якщо він приходить, він голосує за цю виставу. Як в цьому випадку, як голосує за цю виставу глядач не тільки закарпатський, а глядач інших міст, в якому була показана вистава номер тринадцять?
Ну, як каже Віталік, так і голосують, правда.
Ну, ну,
Дуже важко взагалі сперечатися. Було дуже просто в радянські часи сперечатися, яка вистава добра, яка не добра. Тому що там був худсовет, там був профком, партком.
да, і вони все вирішували.
Вони знали, що таке удачно, що неудачно. Розумієш, а зараз всього цього немає. Якщо глядач іде в касу стоять за квитками черги, значить вистава прекрасна. І це нормально, і так у всьому світі прийнято.
Ну, ми вам казали, ми зі Львова приїхали, оперний театр – це таке, такий театр.
Ми... Так треба було посадити двох своїх знайомих, телефонували, ми не могли посадити, тому що приставні стільці заборонені, а місць не було.
Ми не могли. Ну, а е, День міста е, у Вінниці був День міста, так? І ми грали на відкриті, відкрита е, площадка.
Open air такий формат, так?
Так, і ми кажемо, як ми будемо грати?
І дощ лупанув, ти скажи.
Так, повна площа людей. І ми, ну, виставу важко дуже, це не концерт, це не співаки. Ну, скільки ж, думаю, витримає глядач? Стояти. Ми граємо виставу. Реакція така ж, яка у приміщенні, розумієте? Пішов дощ, ну, думаю, все, зіграли. Зараз зберемося і поїдемо. Всі ці парасольки відкрили і стоять.
Амбрели повідкривали, та й що?
Ну і ми граємо. Не одна людина тільки підходила, розумієте?
Тільки підходили.
Ми розуміємо це. Ну, ну що ще казати?
Це успіх.
Знаєте, цікаво, дуже цікаво, люди входять в це дійство і не можуть відірватися. Ну, чесно кажу вам, ну, ну, ну кажу вам, що вистава, ну, ну прийдіть, подивіться.
А розкажіть нам про своїх персонажів, про своїх героїв, яких ви граєте.
Познайомте нас з ними.
Ой.
<laughs> Ой, а чому така реакція?
Розумієте, я вам просто скажу, Льошка, щоб бо Льоша хоче кави дуже, і не могли знайти о сьомій ранку в Ужгороді, не змогли знайти каву.
В Ужгороді нема кави.
Ну, я це,
Це,
Насправді цю ситуацію ми виправимо обов'язково після ефіру.
це неправильно. У мене завжди Ужгород асоціюється з таким ароматом кави чомусь.
це, дякую, що ти мене захистив.
І я, от ми як-то, ну ладно. От. Про що я казав?
Про ваші образи.
Ні, а нам треба говорити про свої персонажі, але
Склероз. А,
Але
я, я вчіпав.
це готель. От в готелі всіх персоналів, знаєте, от ми там працівники готелю. І він, і я. Розумієте? А інші це е, е, постояльці, чи як то кажуть, готелю.
Ну, нехай постояльці гості, я знаю.
От там все і відбувається. От і все, що я вам скажу.
так, без спойлерів зайвих, так, спойлерити не будемо.
Як відомо, гляда...
Всі глядачів ще раз нагадуємо, запрошуємо на цю виставу, маєте змогу виділити о вісімнадцятій.
О вісімнадцятій сьогодні.
Ми ще сьогодні це будемо згадувати. От ми говоримо про публіку, вже згадали про львівську, про публіку в Вінниці. А чого очікуєте від ужгородської публіки?
Та того самого очікую. А чого там лукавити, я не хочу хитрити. Мені це не цікаво. Я знаю, що публіка нікуди не дінеться, вона просто очманіє. Слухайте, я сам дивився цю виставу, не дивлячись на те, що я в ній зайнятий. Я, по-перше, я вже наприкінці я розумів, що може хватить, закривайте завісу, бо в мене болять отут от м'язи, у мене, у мене дихалки вже не вистачало весь час підзаряджатися. Мені здавалося, що вже занадто сміху багато.
Ви розумієте, ну чого чекаємо? Ну, я чекаю того, що люди повинні розуміти, знаєте, зараз такий час, от ми ось державність, ми самі, свій продукт і так далі. Бачите, зараз е, е, їздять українські артисти, гарні артисти, привозять гарні вистави. Підтримуйте їх, приходьте. Ціни ми е, тримаємо такі доступні, розумієте? Все ж таки розумієте, що ми не можемо просто грати, як у державному театрі, за тридцять гривень. Не можемо. Тому що це перевіз декорації, це проживання в готелі, це є багато питань, які...
Такі сумні теми, Вова, зачіпай.
Ні, а ну от як?
Я, я хотів би сказати...
Я, якщо хтось сумнівається в чомусь, розумієте?
А.
Тому я хочу, що, що приходьте, дивіться, підтримуйте. І коли це буде такий зворотній момент, повірте, що все буде краще і краще. Розумієте? Тому що антреприза, яка була, ну, пам'ятаєте, коли привозила якогось російського артиста, там щось десь це, на афіші є, ага, і люди приходили і казали: Господи, за що ми платимо гроші? Розумієте?
Тому, що зараз відбувається, такого вже не може бути. Ми тут живемо, в цій країні. Розумієте? І ми знаємо, що в Ужгород ми ще приїдемо. А щоб ми приїхали і був е, знову глядач, ми сьогодні повинні грати гарно, цікаво, щоб на слідуючий раз до нас прийшли. Розумієте? Ну це просто дуже. Тому ми не можемо, як ти кажеш, лукавити у цьому плані.
Пане Олексій хотів продовжити вашу думку.
Ні, я хотів би сказати про те, що в принципі, що у нас з Володькою це ж здійсненна мрія, театр, ми по, по всю пору, чи міг я в совку сподіватися, що колись на мене будуть квитки купувати, і будуть. Хоча про це я мріяв, а зараз мені не, навіть і не приходиться мріяти. Це моя мрія, я не можу їй зрадити, я не можу бути неповноцінним на сцені. Я не хочу, щоб глядач, який прийшов дивитися нашу виставу, думав про те, які у нього діагнози, які у мене діагнози. Нам зовсім ми не ставимо за мету розповідати про те, в якій частині вистави ми розвалимося, як стара телега. Ні, розумієте, і сподіваюся, що багато глядачів, які ходять в театр, вони так само були з дитинства орієнтовані на те, що як здорово, що поруч з ними існує ще таке явище, як театр.
От іще буде останок таке питання. От е, ця вистава, про яку ми говоримо, є комедією. Її вважають однією з найкращих комедій двадцять першого століття. Тим не менш, навіть комедія, який повчальний зміст може понести і який висновок для себе може зробити глядач, який її подивиться?
Та я думаю, що там все дуже просто. Живи по заповідям, та й не буде у тебе геморроя.
А навіщо, ви знаєте, це настільки м, позитивна вистава, там є якесь,
Ну, трошки збрехав і несеш відповідальність. Не бреши.
ну, мораліте якесь.
Якщо вкрав, значить не кради. Ну, так.
Звичайні людські істини насправді.
Прості, прості істини, дуже прості, але вони такі іронічні, це така іронія над самими собою, і все.
Слава Богу, що вони...
А без сміху ми нікуди. Ми вам дуже дякуємо за візит. Давайте наші, наші глядачі мають змогу ще раз, напевно, почути запрошення від самого Володимира Горянського та Олексія Вертинського на сьогоднішню виставу.
Дякуємо вам.
Отже, будь ласка, ефір ваш.
О, о вісімнадцятій годині, годині,
На сцені вашого академічного театру ми вас чекаємо з нетерпінням. І не тільки ми, там ще
Великий склад.
так, купа, великий склад, да, да, да.
хотів сказати, але не дуже.
Ми дуже вам дякуємо, що ви закликали і нас, і наших глядачів підтримувати українських артистів, українських акторів, співаків і, зокрема, виставу, яка сьогодні буде показана на закарпатській сцені. Переконуємо у цьому і наших глядачів. Обов'язково завітайте, ви не пожалкуєте. Ну а нагадуємо вам, що ми сьогодні поспілкувалися із Володимиром Горянським, а також Олексієм Вертинським, людям, які безпосередньо задіяні у цій виставі. Отож, неодмінно сьогодні подивіться.
Ну, наш, наша перша частина ефіру добігає до свого завершення. Зустрінемося вже після перерви. Будьте з нами і дочекайтесь нас. Доброго ранку!